Привіт, привіт, привіт! Мене звати Гілля, я вас вітаю в Баба Це Я. Нагадую, ми сьогодні потрапили в таку секретну лабораторію. Ні, не то. Ми потрапили в секретний рівень, точно, диви. Ось і в нас перший рівень — це glitch, тобто якийсь глюк. Угу. Welcome! Вітаю. Окей, баба, це ти, любов і прапор — це перемога. Баба, це ти. Любов, це ти, прапор, перемога. Прапора немає! Треба зробити, щоб щось це прапор був. Любов — це прапор. Як вам така ідея, диви? Ось. Любов. Любов. Це прапор. Прапор, перемога. Easy peasy. Далі. Другий. Помилка. А, ще раз вітаю. Так, баба, це ти. Прапор. Ну, баба, це ти, я зрозумів, гаразд. У нас ось є любов. Is. Прапор. А, і що це значить? І що, куди? Баба це... Я не зможу зробити баба. У нас більше нічого немає. Дивіться, у нас є баба, це ти. І все. І на цьому кінець. Фініта ля комедія. У нас оці ще є штуки, да? Окей, тобто це теж букви. Давайте так. А можна зробити, що V це прапор? Ні, стоп, а у нас є якась ще буква, що повторювалася? І, дивіться, якщо я І візьму. Назад. У нас є дві букви І. Я можу зробити, що І це прапор, і тоді ота І може стати... Ну, чого ні? Диви, логічно все було б. І це прапор, і оця І зверху мала б стати прапором, да? О, а якщо диви, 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 диви. Ми можемо зробити слово любов. Любов, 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 любов. Назад, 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 диви, є ідея. В чому прикол? Я можу, по ідеї, зробити любов з цього слова, диви. Love. Правильно ж? Love. Не то. Оце. Love. А можна якось туди засунути його? Любов це. Я заберу звідси це. Я зроблю, що любов це... Це що? Це що? Це що? Ну, прапор я не зроблю, прапор внизу засунутий. Давайте так, любов це ме. Пам'ятаєте, у нас така ще штука була? Ме. Меме? Ме? Я ще дивувався, чого в нього таке дивне ім'я? Да. І тепер я з легкістю можу забрати звідси is і вставити сюди ме це прапор. Угу.
Диви, яка цікава штука. Правильно ж два, так. Правильно, правильно. Слово ме має дві буквочки. Ме — це прапор, і йдемо. А, в принципі, я ж так можу брати. Блін, прикольно. Далі. Третій. Whoops. Ну, так воно, в принципі, перекладається. Whoops. Лід — це ти. Стіна — це стій. Прапор. І баба, і кеке слабенькі. Кеке пихати, прапор перемога. О, те ж це що не слабенький, я не можу. Що трапилося? А чого я направо? <gasps> А, диви, в чому проблема. Я зрозумів. Сказано було, що лід — це я, а внизу оно лід стоїть, і там і поразка. Як тільки я йду направо хоча б один раз, баба — це поразка стає. І я програю, не можна ж програвати так. Тобто я теоретично взагалі не можу ходити направо, да? Окей. Треба зламати лід, це ти. Як я можу це зламати? <laughs> А, диви! Диви, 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 диви. Я ж можу такого зробити. Я можу отак його подвинути. Мені не треба двигатись направо. Я можу тепер... Все, ти йдеш туди, оцю штуку я забираю. Таким чином, він піде наліво, відіб'ється від стіни і йде направо. Добре, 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 добре. А ну, перевіряємо. Іди, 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 іди. Чудово, я тепер на лід і я можу ходити. А може мені лід треба буде? Давайте подумаємо. О, тут краще зупинимося. Да. Да-да-да. Дивись, далі. Прапор перемога. Але прапор слабенький. Прапор не може. Де може, не можна, не можна. А якщо так, диви, ми заберемо звідси перемогу і скажемо, що баба — це перемога. Баба тільки внизу, внизу баба. Тоді кеке, кеке, диви, кеке. Я зроблю так, кеке — це перемога. І через те, що кеке слабеньке, я на нього також не можу стати, але я зможу зробити, що я це кеке. Угу. У нас же ж є ось is you, правильно? Дивіться. Кеке is you. А ну, перевіряємо. Easy peasy, то що це такий секретний рівень? Якийсь він такий собі, такий простенький секретний рівень. Четвертий. Злий заборчик. Угу. Ну, паркан такий, недобрий такий, знаєте, поганий забор такий, фу, фу, такий забор, фу. Баба — це ти. Баба, яка дивиться на стіну, пуста, тобто пропадає, зникає. Ота хмаринка, я так розумію, оця хмаринка, да, це стій. Ось його перемога, а ото прапор. Чекай, тобто я не можу дивитися на стіну, да? Угу, да, мені капець буде.
А як? У мене є тільки перемога. І що, і що? А, диви, а якщо такого? Ні, і так ні. Та що ж таке? А як мені це пройти? Гуляє баба, гуляє. Ну як, диви, куди ти можу поставити? Сюди якось не засун. Ні, не піде. Сюди теж не засовую. Диви, ну що це за фігня? Ну куди воно? А що це було? Як я це зробив? Баба, що дивиться на стіну. А, зрозумів, зрозумів. Тобто баба, яка дивиться. Якщо я отакого встаю, я зараз дивлюся на хмарину. Якщо йду нагору, я відразу йду нагору. Я не повертаюся, дивлюся на стіну, йду нагору. Я відразу йду нагору і дивлюся, чи далі через одну клітинку є стіна. І якщо там її немає, я проходжу наскрізь, зрозумів. Окей. Так, то це вже непогано. То теоретично я можу сюди засунути перемогу, да? Ну, давайте спробуємо. Як це зробити? А ні, так не вийде. Отакого. Тоді йдемо сюди. Нам треба забрати перемогу. Перемога, перемога, перемога можна ось сюди поставити, диви. Зараз. Блін, мені треба стати. Ай, диви, негарно став, негарно. З іншого боку треба зайти, я зрозумів. Отакого. Блін, отакого заходимо, диви. Ставимо сюди перемогу, сюди із і пихаємо прапор. Прапор — це перемога, перемагаємо! <laughs> Да, вибачаюсь. Так. П'ятий. Scale. Живопліт — це стій і не ти, і не пихати, і живопліт. Це стій, не ти, не пихати, і все ще живопліт. Гаразд. Не самотній прапор — це перемога, тобто прапор з чимось. Угу. Череп — це ти, камінь — це пихати, баба — це ти, і далі не-не. Не-не. Я все, я і череп, я і камінь, і капець. Текст плаватись, вода тонути і не ти. Камінь — це ти. Капець, і що? І що я роблю? І що? І дивіться проблема, якщо я піду занадто далеко, от сюди, наприклад, череп впехнеться в перемогу сюди і поламає прапор, це перемога, і я вже не зможу перемогти. А ви бачите прикол, що мені, щоб пройти, мені треба сюди по-любому направо разочок піти, отакого, щоб зайти всередину. І оце основна біда, походу.
А як це зробити? А якщо не камінь, це ти? Так, is. Не камінь, це я. І диви, я все. О, так, це вже цікаво. Якщо не камінь, це я, то чи я можу вивести прапор назовні? Чи він втонеть? Як ви думаєте? Негарно вийшло. Давай так, щось пішло не так. Мені подобається ідея, щоб усім цим ходилося, але щось не так. Баба це ти. Дивіться, я управляю зараз і бабою, і каменем. Камінь. Ідея в тому, що щоб зробити, щоб я був щось. Або не камінь це ти, або не баба це я, диви. Так, не баба. Не баба це я. Окей, не баба це я. Тепер я в камінь, і тепер мені треба зробити так, щоб камінь... Слухайте, а треба, щоб я зміг запихати оцю штуку. Воду. Бачите, зараз вода, вона тонеть, да, оце знищує мій прапор. А якщо я зроблю, що все це пихати, а як зробити все це пихати? Сказати, що не камінь це пихати, тобто все, що не камінь. Так, як, диви, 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 давайте подумаємо трішки головою нашою оцією такою розумною, начебто розумною. Може, не сильно, але я сподіваюся на краще. Так, не баба, це ти, це ми ось тут того поки залишимо. Тепер треба камінь звідси забрати. Як? Як? А ось, диви, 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 нормально. О! Не баба, не баба, не камінь це пихати. Я тепер і бабу можу пихати. Це означає, що я ось можу піти сюди. Потім оце зламати, правильно ж? Двигати себе сюди. Далі отак. І це означає знову ж таки прапор. Прапор виходить. І я тепер, по ідеї, треба камінь і прапор з'єднати, да? Тому що прапор... Ні, прапор не перемога! Чорт, чорт, треба... Направо не можна, направо не можна ходити. Як це зробити? Мені треба, щоб череп зверху там і залишався. Ідемо наліво, наліво, йдемо наліво, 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 і таким чином вони зійдуться. Да. Супер. Диви, це що за нові рівні відкриваються? Капець! Так, тихо, тихо, тихо. Шостий. Fireplace, тобто камін. А виглядає прикольно. Череп — це змінювати, ну, місцями, тобто. І рухатися, і вниз. А де череп?
Ладно, череп потім буде. Баба, це ти, стіна це стій. Вогонь це поразка. Привид. Рухатися, камінь пихати. І треба щось зробити, да-да-да-да-да. Так, питання. Де перемога? А, перемога, дивіться, прапор це перемога. Треба, щоб привид якимось чином пішов вниз і поставив до перемогу. Як? Проблема в тому, що коли Кеке стає черепом, він хоче рухатися донизу. І череп, я нагадую, це swap, тобто змінити місцями. Він, коли проходить донизу через полум'я оце, іде до камінців, він збирає камінь і оцей привид, він рухає перемогу наліво, і це нам все ламає. І тобто верхній Кеке, який стає черепом, не встигає дойти донизу. Я думаю, по-любому треба його кудись запихати, щоб він мені не заважав. Питання, куди і як. Тому що він по-любому дивиться донизу. Пам'ятаєте, там сказано, череп — це swap, move і down. А якщо я спробую сам його тримати, диви. Ось такого я зараз. Отак. Тепер він буде. А, ні, не можу, не можу. А як? Я хочу тримати його. Не йди, не йди, стій. Ну стій, ну диви, ну чого ти такий? А якщо лівіше, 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 диви, диви, диви. Якщо його отакого зробити. Ось. Череп. А, тепер дивіться, щоб мені його тримати, мені треба нажимати куди? На низ? На низ, да. Да-да-да, дивіться. Тепер в мене є зверху два буфера, мені не дає туди можливості піти. Я зараз кожного разу нажимаю на низ, таким чином череп ну, має рухатися донизу, але я нажимаю також на низ, находжу на череп, і я свапаюсь місцями з черепом, і ми, по суті, залишаємося на місці в той час, як нижній череп, нижній правий череп отой, буде йти донизу і дійде до перемоги, свапне її, і все, і я можу потім йти спокійно. Так, перевіряємо. Угу. Так, добре, і тепер дивіться. Я можу, а не можу, я маю зараз швидко це зробити, да? А, ні, вже не важливо, неважливо, все, я просто йду, і в мене перемога. Добре. Окей. Сьомий. Turn the corner. Поверни кут. Баба – це баба і не перемога. Камінь – це стій, камінь – це камінь, баба – це ти. Стіна – це стіна і стій, стіна – це не пихати, прапор – перемога, камінь пихати. Окей, тут ось ще написано level – це тонути. Дуже просто, ми перемогли. Ось о закритий і відкритий, точніше відкритий і закритий. Прапор – це перемога. Проблема в тому, що як тільки я роблю ось це, щоб дійти до прапору, все ламається. Якщо стіна – це закрита, а, наприклад, щось це відкрите, як камінь. Якимось чином я міг би тоді спробувати відкрити частину стіни. Наприклад, ось цю, що зверху якось, да? Або хрен знає яку. Не яку-небудь, диви. І таким чином дійти до прапору. Берем is.
Так, стіна це закрита. Тому що нам треба, щоб був камінь, це відкрите, якщо не помиляюсь, да? Угу, стіна це закрита. А, камінь, камінь, камінь. Камінь, ось у нас є, диви, камінь це... Це що? Це відкритий. А, блін, мені треба було пихати, пихати, пихати. І пихати, і пихати, точно. Блін, мені він заважає тут. Ні, треба було спочатку це зробити. Так, давайте. Restart. Ось такого. Куди ти камінь? Що я хотів відкрити? Я хотів відкрити. О, диви, а якщо я оцю стіну відкрию за допомогою каменя і потім не полізу за прапором, я просто поставлю перемогу. Level — це перемога. Давайте пробувати так. Так, стіна це закрита, закрита. Is. Закрита. Так, далі камінь, камінь ось він. Це відкритий. І пихати. Диви, тепер ми відкриваємо. Ой, назад. Ми відкриваємо оцю шту. Не цю, не цю, не цю, не цю. Оцю відкриваємо. Ми тепер забираємо оцю штуку наліво. Нам прапор не треба, того що в нас є перемога. Ми беремо перемогу, запихуємо сюди, і level — це перемога. А який? Я довольний просто як слоняка. Восьмий level. Блін, ну ти що, ми просто диви, рухаємося зі швидкістю цього Соніка. Угу. А, я забув подивитися, як назва левелу VIP Arena. Area. А, тобто зона VIP. Гаразд, гаразд. Стіна — це не ти. Кеке — це поразка і не ти. Стіна — це стіна і стій, баба — це ти, кеке — це стій. Кеке — це стій, ну пусти. Ну не пусти, кеке, дай, я VIP, я гілляка. Я баба від гіллі прийшла, ну давай, не хоче пускати. Кеке, не. Не баба це ти. Я все, що не баба, диви. Угу. Тобто я можу ходити камінцями. Гаразд, питання, навіщо мені камінці? А якщо... Не кеке це стій, отакого. Чи з іншого боку тоді це означатиме, що все це стій. Зате кеке не стій. Правильно? Правильно. Блін, вони поразка. Блін, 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 точно. Поразка не виходить. О, а диви, а якщо такого? У мене ж є два камені, правильно? Я вже пам'ятаю, таке робив раніше. Мені дуже не подобається ця механіка, але вона тут є. То що робити? Треба ж якось використовувати.
Отакого, диви. Тепер ми поламали, що кака це не стій, але пам'ятайте, кака це все ще поразка. Якщо піду наліво, моєму каменю капець. Я думаю, мені камінь ще треба. Питання? О, диви, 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 точно. А! Я прапор знищив. Прапор треба знищувати чи не треба, як ви думаєте? Дивіться, мені здається, мені прапор треба. Я даремно нагору пішов. Треба, щоб прапор вище стояв. Вище стояв прапор. О! От такого нормально. Диви. Тепер ми забираємо. Мені той камінь не треба. Так, ми забираємо кака. Тепер дивіться, кака — це баба. Можна ж таке зробити? Чи не можна? Чи не можна? Можна чи не можна? Давайте, ну кажіть мені. Ай, диви, знову, знову, знову впирається. Я боюсь, мені прапор треба, мені не можна його ламати. Знаєте що, давайте так, давайте оце це спочатку поставимо нижче, перед тим, як ми це все робили, да? Ось, я заберу оце, поставлю відразу на низ, і тепер у нас буде все готово, да? Ось так ми робили тепер от сюди, якщо не помиляюсь, якось ми там хитро це робили. А як ми це робили, хто мені скаже? Отак, да-да-да, все. Забираємо це нагору, донизу. Кеке, кеке забрали, ставимо кеке, це баба. Ляпота, да-да-да, диви, кеке це баба. Тепер я можу поставити, що баба це я. І дивіться, скільки у нас баб. Прапор — це перемога. І ми зараз, знаєте що, ми зараз всіх баб такого просто до кубки зберемо, того що ми всі разом, ми такого, ми не будемо по одному ходити, ми всією толпою, всіма бабами відразу такого зіб'ємося докупи і переможемо. <laughs> Добре. Блін, дивіться, тут скільки всього повідкривалося. І всі якісь ABC, і далі ще 9, 10, 11, 12. Знаєте що? Давайте так, давайте на сьогодні, поки вистачить. На майбутнє нам треба все ще грати в бабу, тому залишимо ці вкусняшки надалі. А зараз поки що, якщо вам сподобалось, якщо вам цікаво, що далі буде в цьому секретному рівні, ставте лайки. Якщо не підписалися, підписуйтесь і до наступного разу. А зараз, як завжди, па-па!